У Соловецькому монастирі на півночі Росії Петро Калнишевський прожив останні 25 років свого життя. Весь цей час він гибів у камері-одиночці, звідки його випускали глянути на небо лише кілька разів на рік. У таких умовах отаман дожив до 112 років. Ув'язнила його Катерина II після руйнації Запорозької Січі, звинувативши у зраді. Калнишевський козакував з юних років, доріс до кошового отамана, був багатою людиною, жертвував кошти церквам. Тепер про його канонізацію начебто попросили козаки.
Сделано обращение к руководству синодального отдела по духовному кормлению казачества с просьбой о том, чтобы у казаков был свой небесный покровитель именно из казаков, вот, и предложили кандидатуру Калнышевского. Если вы поедете по Ukraine, многие старинные храмы могут сказать, что они имеют какие-то жертвования от самого Калнышевского.
Калнишевський відомий тим, що перешкодив козакам боронити Січ. 1775 року російське 100-тисячне військо за наказом Катерини оточило Запоріжжя, аби зруйнувати козацьку фортецю. 3000 козаків хотіли битися на смерть з окупантами. Калнишевський зі священниками умовили їх скласти зброю. Врешті Січ зруйнували, а Кошовий скінчив життя на Соловках.
Ця людина, одна з небагатьох, більше 10 разів вибиралася кошовим. Тобто це все-таки неординарна особистість, якщо таку велику кількість їй було запропоновано велику посаду, таку шановну посаду. А саме трагічне – це все ж таки його ув'язнення. Після того, як російські війська зруйнували Запорозьку Січ, Калнишевський, хоч і відмовив козаків вступати у бій, козаки здалися без бою, Калнишевський був заарештований.
Петро Калнишевський являє собою символ невикористаного шансу на свободу. Він продемонстрував покору грубій силі. Частина запорожців після зруйнування Січі пішли за Дунай на турецькі землі, а частина на Кубань – завойовувати для імперії нові території. Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».